Шацька громада втратила ще одного вірного захисника України. Від рук окупантів загинув воїн із Шацька Володимир Гірикович. Бійцю було 35 років. Він був мобілізований 8 березня 2022 року. Свій останній бій Володимир Гірикович прийняв 16 жовтня на Запоріжжі. У воїна залишилися мама та дві сестри. Також на війні з російськими окупантами загинув герой з Волині Мирослав Коваль, 1972 року народження. Воїн був жителем села Скиби Любомльської громади. Герой відважно та мужньо боронив країну від рашистів до останнього подиху. Крім того, у боях за Україну загинув житель села Сусваль на Волині Володимир Нікітін. Відомо, що герой загинув напередодні свого дня народження ввечері 16 жовтня. Тепер йому навіки 23. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття родинам загиблих захисників.